сімдесят п'ять відсотків у структурі виробництва навіть української кукурузи – це імпортні складники. Ветеринарні препарати в більшості випадків імпортні складники, генетика – імпорт. Засоби захисту рослин, насіння, сільськогосподарська техніка, паливно-мастильні матеріали – це все імпорт.
Падіння гривні, все це відображалося на ціні молока. В Україні виробництво молока зменшилося вдвічі. Де ж найбільше росло молоко? На сьогоднішній день найбільші середні ферми в світі триста дев'яносто шість голів.
триста – середній розмір української ферми.
Якщо говорити про ціну молока, то на двадцять другому році ми з вами, ось це пунктирний графік, бачили ось такі американські гірки. Да? Це і серйозне зниження молока з початком військових дій, початок відновлення, падіння гривні, все це відображалося на ціні молока. І треба сказати, що в двадцять другому році ціна молока в Україні була майже на п'ятдесят відсотків нижчою, ніж в Європейському Союзі. В двадцять третьому році ми побачили стабілізацію ситуації, але все ж таки ціна була ще значно нижчою. На нижчих цінах ми починали і цей рік. І якщо порівняти, е, ціну молока на перше липня до європейської, то це було тридцять шість євроцентів за сто кілограмів в Україні і сорок шість і три євроцента в Європі. Але високий попит, як вже сказав Іван Адамович, на вершкове масло погнало ціну вверх. І на протязі серпня, жовтня ми бачимо серйозний ріст. І треба сказати, що вже в кін-, на, на двадцяте жовтня ціна молока в Україні, е, скоригована за європейськими даними по жиру молока ч-, е, ж-, чотири, білок молока три і три, ми маємо сорок п'ять і тридцять три євроценти при сорока семи — сорока п'яти в Європейському Союзі. Тобто ціни наближаються до європейських і ма-, най-, най-, наймовірніше в наступний період буде стабілізація ціни, тому що внутрішній ринок без потужного експорту таку високу ціну, на жаль, витримати не може.
Але я можу також зауважити і наголосити на тому, що отака різниця значна у цінах українського молока сировини в перерахунку на європейську базу та європейської в нас була, спостерігалася тільки, власне, під час війни. Тому що, враховуючи те, що вже зауважив Віталій Станіславович, сімдесят п'ять відсотків у структурі виробництва навіть української кукурузи – це імпортні складники. Ветеринарні препарати в більшості випадків імпортні складники, генетика – імпорт.
Засоби захисту рослин, насіння, сільськогосподарська техніка, паливно-мастильні матеріали – це все імпорт. Тому відірваними від ціни європейської на сировину і готову продукцію аграрного сектору ми бути не можемо. Ми маємо розуміти, що із подоланням оцих криз та викликів, пов'язаних з війною, ми дедалі більше будемо повертатися до одного коридору цінового, як по собівартості, так і по ціні на готову продукцію із Європейським Союзом і іншими країнами-лідерами світу. Отож, нам треба з вами думати про те, де наші сильні сторони, де ми можемо бути конкурентними. Дякую. Наступний.
Ну, а зараз поговоримо про те, що ж робиться в світі. І як видно з цього графіку, в, за період з двохтисячного до двадцять третього року ціна виробництво молока в світі росло. І майже збільшилось вдвічі з п'ятсот шістдесят чотирьох мільйонів тонн до майже тисячі тонн. сімдесят сім відсотків за двадцять три роки маємо приріст. При цьому, на жаль, в Україні треба констатувати, що за цей самий період виробництво молока зменшилося вдвічі з п'ятнадцяти з половиною мільйонів до семи і двох в двадцять третьому році. Е, якщо подивитись, якими темпами рік до року, е, росло молоко, то в середньому це буде десь два відсотки. При цьому треба сказати, що останні декілька років цей відсоток зменшується. І в першу чергу завдяки зменшенню виробництва в основних країнах-експортерах, таких як Європейський Союз, Сполучені Штати та Нова Зеландія.
Далі.
Де ж найбільше росло молоко? А це в нас Південна Азія, Східна Азія, Південно-Східна Азія і Африка. В цих країнах ми бачимо ріст за двадцять три роки в сто сімдесят шість, в сто двадцять сім і в сто відсотків. При цьому ще раз підчер-, підкреслюю, що, е, основні експортери виробництва молока знижують.
І, власне, про те, що відбувається з кількістю молочних ферм. Тому що якщо в попередні дванадцять, дві тисячі, двохтисячний, дві тисячі дванадцятий рік, е, кількість молочно-товарних ферм у світі щорічно приростала в середньому на один і п'ять — один і вісім відсотка і зросла майже до ста двадцяти трьох з половиною мільйонів ферм, то вже з тринадцятого року починаючи, це дуже чітко видно на графіку, бачите, зростання, зростання, потім різке падіння. Кожного року світ відчуває падіння кількості молочних ферм на мінус один і два, мінус півтора відсотки на рік. І вже в двадцять третьому році підбили підсумки, що ферм в світі залишилося сто вісім мільйонів, ми маємо відкат. Але чи означає це, що в нас Зменшується поголів'я та виробництво молока. Лідери по скороченню кількості ферм, як не дивно, це Китай, мінус вісімдесят сім відсотків, Європейський Союз та США. Але ж які ферми саме зникають? Подивимося з вами пізніше, однак зараз покажу, хочу звернути увагу також на динаміку в Україні. Та сама світова глобальна динаміка характерна і для України. Статистика вже за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Що в нас відбувається по категоріях господарств, які утримують до п'ятдесяти корів, до ста корів, від ста до п'ятсот корів, від п'ятсот до тисячі і понад тисячу корів. Стовпчик вам вказує на те, і цифра над ним, скільки, власне, цифра над стовпчиком, скільки ферм є у цій категорії, а висота стовпчика, яку частку поголів'я корів утримують ці підприємства. Зверніть увагу, навіть в роки війни, двадцять другий, двадцять третій, єдині підприємства, які демонструють стабільний ріст як по кількості, так і по часті утриманого поголів'я, так і по часті виробленого і поставленого на переробку молока, це ті, які мають понад тисячу корів. І це глобальний тренд. Більшість підприємств, які утримують п'ятсот корів, шістсот корів, переходять у цю категорію, тому що це є економічно виправданий і викликаний крок.
Консолідація ферм – це світовий тренд. І практично оце скорочення, яке відбувалося з тринадцятого року, воно відбувалося саме за рахунок консолідації. На сьогоднішній день найбільші середні ферми в світі, ми не беремо українські показники, це ферми Океанії, триста дев'яносто шість голів. Найбі-, знову таки, найбільше зростання корів на фермах показали знову таки азіатські і східні країни. Це сто сімдесят чотири відсотки. Але треба зрозуміти, що ця середня ферма складає всього-навсього одинадцять корів.
Тепер запитання, який середній розмір ферми в Україні? Хто знає статистику за підсумками двадцять третього року? Олена Олегівна Дадус не підказує. Вона точно знає. Варіанти? Молодці, супер. Ну, це ж знову-таки підказав аграрний комітет, так? триста. Середній розмір української ферми триста. Звертаємо увагу на те, який середній розмір ферм у Європі. І сусіди з нами Польща, в світі, перепрошую, і сусідня з нами Польща.
Сусідня з нами Польща на сьогоднішній день має середніх дванадцять корів. При цьому станом на дев'яносто шостий рік, да, от коли ми міняли свій підхід, вони міняли, у них середня ферма була один і шість корови.
Власне, про глобальну структуру ферм у світі. Цікава також для вас динаміка і порівняння, тому що, хоча дев'яносто сім відсотків ферм всього світу – це фермочки маленькі, менше десяти корів, і вони утримують шістдесят чотири відсотки всього молочного стада і, е, тридцять вісім відсотків від загального обсягу молока. Однак десять найбільших молочних компаній світу, і ось така їхня динаміка. Червона зона вказує на зростання кількості по роках ферм, які утримують Понад десять, понад тисячу корів. Забезпечили оцих десять господарств більше одного відсотку світового виробництва молока. І це той тренд, який буде продовжуватися. І ми маємо, як аграрна країна, також його розуміти і включати в свої стратегії. Ну і цікава статистика також. Найбільша молочно-товарна ферма світу Modern Dairy в Китаї за підсумками вісімнадцятого року, це та оприлюднена інформація, якою вона вже зараз ділиться, виробила за рік один і двадцять вісім мільйона тонн молока. Вражаючі цифри. Одна ферма.
Майже половина того молока, яке виробляється на наших молочно-товарних фермах.
І надходить на переробку, так.
І ще раз хочу звернути вашу увагу, що три відсотки молочно-товарних ферм світу виробляють шістдесят два відсотки молока. І це є бізнес-ферми, які утримують вісімнадцять з половиною відсотків всього поголів'я, і в основному це домінують Сполучені Штати та Океанія, сімейні ферми, які утримують сімнадцять з половиною відсотків молока, дійних тварин, і висока частка їх – це Латинська Америка, Східна Азія, Європейський Союз та Великобританія. А основне поголів'я – це все-таки присадибні господарства, які утримують до п'яти корів. Так ось ці три відсотки поголів'я тридцять шість відсотків, шістдесят два відсотка молока.